Переговори у Стамбулі в центрі уваги світових ЗМІ, але щодо них і досі так багато питань. Їх додають і коментарі та заяви Дональда Трампа, який постійно надсилає контроверсійні сигнали. То він готовий вже завтра бути у Туреччині, то не збирається, то покладає надії, то каже, що без нього і Путіна все одно нічого не вирішити. Це якраз ота цитата, яку я намагався згадати. Так от, наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, він стежить за всіма заявами із Вашингтона. Він зараз на зв'язку, і найпростіший спосіб дізнатися – це його розпитати. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, які оцінки, які прогнози?
Льош, ну бачиш, у нас є можливість слідкувати за цими переговорами і взагалі за оцінками з різних столиць, з різних берегів океану. Слідкую за вашою дискусією, щойно бачив включення Тетяни Логунової з Анкари. Маю свій погляд, погляд з Вашингтона, базуюсь на тому, що говорить американська сторона, що говорить в американських дипломатичних джерелах, бо держсекретар Рубіо завтра приєднається до стамбульської команди. Ну і базуюсь, в принципі, на тому, що неформально не на камеру нам кажуть, і те, що на камеру офіційно заявляє Дональд Трамп. Там дуже цікаві заяви, я наприкінці свого включення обов'язково їх приведу. На початку хотів би вам пояснити, що зараз відбувається в Стамбулі. Дуже дивна ситуація, тобто переговори не почались, є невелика вірогідність, що вони почнуться сьогодні, є велика вірогідність, що вони перенесуться на завтра. Тобто не йдеться про якесь скасування чи відміну, але ось така невизначена ситуація щодо часу. З чого я можу судити, передають зараз, що російська делегація спочатку збиралася відправитися в президентський палац у Стамбулі в Долмабахче, для того, щоб там очікувати українську делегацію. Зараз розгорнулися, поїхали в інше місце, скоріш за все, в російське консульство у Стамбулі, тобто чекатимуть там. Якщо вже чекатимуть там, а не на місці, де ну, столи вже для переговорів, це, мабуть, свідчить про те, що переговори, скоріш за все, будуть переноситися. А що стосується американської делегації, частина технічних співробітників, зокрема співробітників Держдепу, це мені підтвердили в дипломатичних джерелах вже зараз у Стамбулі. Завтра з самого ранку там чекають Віткова, там чекають Рубіо. Вітков прибуде, а Рубіо перелетить з Антальї, де він зараз перебуває. Ну і від Рубіо почули вже першу заяву. Він сказав, ми відкриті до будь-якого запропонованого механізму, тобто зверніть на увагу, він каже будь-якого, і зробимо все для завершення конфлікту, немає військового рішення. Тобто, бачите, такі досить, ну, обнадійливі заяви, але жодної конкретики. Далі, що цікаво, коли президент Зеленський сьогодні сказав, що українська делегація вирушила, він якраз і сказав, що обговорюватиме вона з росіянами припинення вогню. Теж ми бачили, думаю, в ефірі цей синхрон президента. Він сказав, мандат у них буде, припинення вогню, питання номер один. Ну і ось буквально менше години тому Мединський, який очолює російську делегацію, виходив до преси, ну і сказав він дуже цікаво, дуже важливо це почути, я думаю, ви навіть в студії прокоментуєте. Він сказав, завдання прямих переговорів з українською стороною вийти на встановлення довгострокового миру, але усунувши базові першопричини конфлікту. Тобто, дивіться, вони не збираються говорити про перемир'я, там 30-денне, умовне, безумовне.
Вони хочуть знову починати той діалог, який був у Стамбулі колись, і говорити знову про першу причину конфлікту. Більше того, я хочу навести думку високопоставленого американського дипломата, з яким я говорив на умовах анонімності, я не можу назвати його прізвище. Він попереджає про величезну небезпеку, що російська сторона спробує тягнути в цей переговорний процес стамбульські чорнетки тих домовленостей, які там обговорювали, узгоджували, парафували під час перших стамбульських переговорів, і спробує на них базувати, тобто не говорити про перемир'я, а на них базувати діалог. Власне, в принципі, натяк на це ми почули від Мединського. Він якраз сказав, що те, що відбувається зараз, чи відбуватиметься, це продовження моїх переговорів, які я і моя делегація проводили раніше. Тобто це те, що відбувається в Стамбулі. Ну і далі, на найцікавіші запитання дав відповідь особисто Дональд Трамп. По-перше, його запитали, чи він очікував взагалі, що Путін може прилетіти. З дипломатичних джерел я чув, що немає, ну, у американської сторони щонайменше, не було жодних сигналів, жодних намірів, жодних сподівань взагалі, що Путін з'явиться, але зараз про це, ну, сказав вже відверто Дональд Трамп. Ось послухайте, пряма мова.
I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going?
Ні, я цього не очікував.
Because I wasn't going to go.
Я взагалі сказав, навіщо йому їхати, якщо я не їду?
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Тому що я не збирався їхати, я не планував цього.
And I said, I don't think he's going to go if I don't go.
Я б поїхав, але не збирався.
And that turned out to be right.
І я сказав, не думаю, що він поїде, якщо я не поїду.
But we have people there.
І так воно і сталося.
Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Але наші люди там є.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
Марко Рубіо, він робить фантастичну роботу.
But I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not.
Держсекретар там, і ще наші люди є, але я не думав, що Путін поїде, якщо мене там не буде.
So we're going to see if we can end that. I was thinking about going.
Ну і дивіться, а потім з'являються дві заяви абсолютно протилежні. Спочатку Трамп каже, ми збиралися це в ефірі показати, я так розумію, що не встигаю по часу, що він не виключає можливості, що в п'ятницю, якщо все піде добре, він прилетить до Стамбула. Тобто, знаєте, такий аванс, ну і, в принципі, сподівання внутрішні, що, можливо, домовляться про серйозні речі. А потім Трамп заявляє, я попрошу наших режисерів, підготуйте, будь ласка, останній фрагмент інтерв'ю, третій, я хотів би його показати. А потім він виходить просто до преси в літаку по дорозі із Саудівської Аравії і каже абсолютно інше. Каже, що він начебто взагалі там не зацікавлений і не слідкує за інформацією, яка делегація прилетіла, про що вони будуть говорити. Якщо можна, давайте покажемо третій фрагмент інтерв'ю Дональда Трампа.
I'm not disappointed. Why would I be disappointed?
Я не знаю про жодну делегацію, я навіть не перевіряв.
Just took in $4 trillion, and he says, are you disappointed about a delegation?
Послухайте, нічого не відбудеться, поки Путін і я не зустрінемося, чи не так?
I know nothing about a delegation.
І очевидно, що він мав намір поїхати, але думав, що поїду я.
I haven't even checked. Look, nothing's going to happen until Putin and I get together, okay?
І він би не їхав, якби мене там не було.
And obviously he wasn't going to go. He was going to go, but he thought I was going to go.
Я не вірю, що взагалі щось відбудеться, подобається це комусь чи ні, доки ми з ним не зустрінемося.
He wasn't going if I wasn't there. And I don't believe anything's going to happen, whether you like it or not, until he and I get together.
Але нам доведеться прискорити процес, бо занадто багато людей гине.
But we're going to have to get it solved because too many people are dying.
Ну, ось така американська позиція, тобто відчутно розчарування, відчутно, ну, є вже очікування, скоріш за все, по цих словах і по тому, що я чую неофіційно, є очікування, що завтрашній день або сьогоднішній навіть вечір, в принципі, не дадуть, можуть не дати конкретних результатів. Ну і є ось ті слова Трампа, що, знову ж таки, треба мені зустрічатися з Путіним, домовлятися, позиція, з якою, я впевнений, не погодиться ані Україна, ані європейські партнери. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за розповідь. Дуже дякую за вчасно піднятий сенс про Стамбул 22-го року. Ми зараз про це поговоримо з нашим гостем у студії. А власне з останніми новинами з Вашингтона це був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую тобі.